Учітеся, брати мої, Тарас Григорович Шевченко. Учітеся, брати мої, думайте, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає. Чужі люди цураються, в хату не пускають, свої діти, як чужії, і немає зламу по всій землі безконечній, веселого дому. Обійміте ж, брати мої, найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благослови дітей своїх твердими руками і обмитих поцілуйте вольними устами, і забудеться срамоття давня година, і оживе добра слава. Слава Україні! Новий свят ясний невечірній, новий засяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю.